Вітаємо з вами інформатора. Ми зараз знаходимося з вами у місті Дніпро, а саме на фестивальному причалі. І тут наразі відбувається виставка ретро-автомобілів. Приймають участь автівки віком від 30 років. І зараз ми вам покажемо, які саме автівки тут приймають участь. Зараз підійдемо до них. Як бачите, це автівки ще радянського автопрому. Тут є ВАЗи, Волги. Ось так це виглядає. Ця виставка привернула увагу міських мешканців, а також поціновувачів ретроавтомобілів. Ось так виглядають автівки, всі вони дуже у гарному стані, всі натерті до блиску. І зараз ми переходимо до частини автівок вже таких як Мерседес, БМВ. Ось так вони виглядають. Місцеві мешканці фотографуються, роздивляються і радіють та отримують задоволення від цієї виставки, як ви можете побачити. Автівки різних кольорів, різних років випуску. Ось так це виглядає. І диски такі гарні, блискучі, виблискують на сонці. Ось так. Ну, щонайменше тут три десятки автівок. І надалі планується ще автопробіг по місту цих автівок. Тож, якщо ви побачите такі гарні ретро-автівки, то знайте, що сьогодні у нас відбувається у Дніпрі така виставка і автопробіг. Для тих, хто ще не приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у місті Дніпро, а саме на фестивальному причалі, і наразі тут відбувається виставка ретро-автомобілів. Як бачите, що городяни та поціновувачі ретро-автомобілів із задоволенням роздивляються всі автівки. Автівки віком від 30 років приймають участь у цій виставці і потім оберуть найкращу автівку, і вона отримує статус музейного експонату.
Ось так виглядають автівки, я вам зараз ближче ще покажу. Всі бажаючі можуть сфотографуватися біля цих автівок. Це автівки і радянського автопрому, і також зарубіжного. Тут є і Мерседеси, і БМВ. Єдина умова для всіх – це те, щоб автівка була старша 30 років. Ось бачимо BMW кабріолет. Зараз я вам його ближче покажу. Ось так він виглядає. Шкіряний салон зі світлої шкіри. Бачите, що вони намиті, натерті, всі блистять і дуже гарно виглядають. Далі у нас тут Мерседеси, потім є BMW, ой, перепрошую, Volkswagen з надписами Marlboro. Ось так воно виглядає. І далі вже автівки радянського автопрому Волга, Лада. Ось так вони виглядають. І ця виставка буде продовжуватись ще протягом десь години. Тому, якщо у вас є бажання і ви знаходитесь десь поруч, то можете завітати та подивитись її на власні очі. А подробиці з цього заходу, а також новини Дніпра та області ви можете читати та дізнаватись на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте радіо «Інформатор ФМ» 107,3 і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій. Бажаємо вам гарного дня і слідкуйте за нашою стрічкою новин. З нами завжди цікаво.